Є таке вічне питання, що було першим? ЯЙЦЕ чи курка? От генетика може відповідати на це питання?
Однозначно.
Однозначно може?
ЯЙЦЕ. Чому? Тому що яйця відкладали ще рептилії, які не виходили на сушу, а курка з'явилася пізніше.
Ага. Тобто, в якийсь
Еволюційно яйце було все-таки історично раніше.
момент рептилія вийшла з води, дивиться на своє яйце, а звідти курка вилазить? Як це було?
Трішки не так. Яйця як механізм розмноження з'явилися еволюційно раніше.
До курки ще.
Да, але курки вже походять від літаючих динозаврів. Тобто спочатку з'явилися яйця, курки еволюційно походять з лінії літаючих динозаврів.
А вибачте, що? Це динозаврів. Ага. Прикольно. <laughs> Я намагався про це тут поговорити з будь-ким. Ніхто щось не підтримав цю тему, ніхто нічого не сказав.
А тут картинка розвалилась.
Да, картина.